Поки стояв у черзі до психіатра за довідкою, що не перебуваю на обліку, так курва знервувався, що поставили на облік. В Росії випустили марку з портретом Путіна, але ніхто так і не зміг її приклеїти. 14% плювали не на той бік, а 86% лизали не з того боку. Але зачекайте, в Україні випустили марку з Путіним якраз таку, як треба. Отже, друзі філателісти, поспішайте, поки ще є у продажу. Син із татом сходили в зоопарк. Мати питає в сина.
Синочок, що тобі сподобалось у зоопарку?
Мені тигр, а татові киця.
Киця? А то яка ще в зоопарку киця?
Я її не бачив, але тато сказав, яка ж гарненька киця тут квитки продає. Село, вечір. Дівчина до хлопця каже.
Коханий, а давай зіграємо в хованки. Я буду ховатись, а ти мене шукати. Якщо знайдеш, то я тобі віддамся. А якщо не знайдеш, то я за сараєм.
Створив Господь мавпу, а тоді дивиться, ні, людина все ж краще. Збирає він усіх мавп і каже, щоб до завтра мені людьми стали. Ну, мавпи цілу ніч хвости відрізали, голились, зрештою прокидається Господь. Краса! Живуть люди у білих хатках із вишневими садочками, хрущі над вишнями гудять. Але що це? Деякі мавпи все ще у лісі по деревах стрибають. Ну він як гримне на них. Я Господь ваш! Я вас створив! Як ви смієте не підкорятись словам моїм? Мавпи перелякались, поховались у кущах, аж тоді найсміливіша вилазить і каже забуханим голосом.
А мы по-украински не понимаем.